Нас мільйони. Ми говоримо багатьма мовами. Ми належимо до різних націй. Ми віримо в принцип істина, доброта, терпіння. Ми займаємося медитацією, досягаємо фізичного здоров'я і спокою розуму. Але нас переслідують жорстоко, несправедливо. Це роблять люди, які нас не розуміють. Їх обманув корумпований диктаторський комуністичний режим. Упродовж двадцяти років у Китаї нас кидають до в'язниць, примушують до рабської праці, піддають тортурам, а також силоміць видаляють внутрішні органи. Багато країн уже засудили злочини в Китаї, убивства прихильників Фалуньгун заради органів. Цій трагедії можна покласти край. Підпишіть петицію на сайті фов крапка ін крапка ю а.